Нині за статистикою на 100 місць у закарпатських садках припадає 146 дітей, а подекуди навіть дві сотні. Найкращі показники тільки у Мукачеві, там перебір малечі лише на 4 особи. Зважаючи на статистику, управлінці вбачають необхідність у розширенні мережі дитсадків.
Тепер дошкільна освіта обов'язкова, то ми не маємо права відмовити дитині у відвідуванні дошкільного закладу, але при тій умові, якщо в нас є вільні місця.
На Закарпатті функціонують 557 дитячих садочків. Упродовж прийдешнього року в області створили майже 1300 додаткових місць. До кінця року, аби охопити бажані 85% дітей дошкільною освітою, планують створити ще 2,5 тисячі місць.
Вони досягнені шляхом використання різних методів роботи. Це і відкриття додаткових груп у вже існуючих дошкільних закладах, відкриття навчально-виховних комплексів, відкриття дошкільних груп на базі загальноосвітніх шкіл, приміщення яких використовуються не повністю, проведення реконструкцій, капітальних ремонтів, будівництво. Всі ці, скажімо, наполегливі зусилля дали результат.
Наталія Бенца працює вихователем 18 років. Каже, сучасні педагогічні методи більше наближують дітей до адекватного світосприйняття. Адже виховуючи дитину, у ній розвивають фізичні здібності, соціально-моральні якості, пізнавальні, художньо-естетичні і навіть креативні напрямки.
Проводимо заняття з формування початкових математичних уявлень, з розвитку мовлення, де навчаємо, ознайомлення діток із природою, художньо-естетичні, тобто і музика, і ліплення, і малювання, і аплікація, тобто зображувальна діяльність.
Ще одне ноу-хау закарпатської освіти – єдина система електронної реєстрації дітей у дошкільні заклади. Маріанна Кляп запевняє, це найкраща форма обліку малечі, що дозволяє побачити реальну картину вільних місць у дошкільних закладах міста. Такі правила реєстрації запроваджені вже у 371 закарпатському садочку.
Електронна реєстрація дає нам можливість більш точно оцінювати, а скільки ж діточок потребують дошкільної освіти. Оскільки раніше батьки віддавали заяву у два-три садики, наприклад, в місті, і реально знати, а скільки дітей потребують влаштування в садик, визначити було дуже складно.
Зареєструвати дитину можуть як власне батьки, так і завідувач обраного садочка. Тетяна Гайова каже, є бажаючі вже навіть на 2016 рік.
Здійснено реєстрацію дітей, батьки яких бажають відвідувати дошкільний навчальний заклад у 2014-2015 році. І на сьогоднішній день вже зроблено запис на чергу на 2016 рік.
На найближчі кілька місяців заплановано відкриття кількох дитячих комплексів. У Тереблі на 140 місць, у Запереділлі на Міжгірщині на 50 діток, в Ужгороді на базі 36-го садочка відкриють додаткову групу. Також уже запрацювали нові садочки у селах Забрідь Хустського району та Кіблярах на Ужгородщині. А це ще 100 додаткових місць.